Кожна дівчина мріє стати мамою і пережити справжню материнську радість. Світлана Бойко також не була винятком. Жінка завжди мріяла про велику і щасливу сім'ю. Однак протягом 14 років її мрії так і залишалися мріями.
З чоловіком ми розписалися в 2002 році. Це був шлюб по любові. Я приїхала в Одесу, ми познайомилися. Через півроку ми відразу розписалися. У 2003 році я поїхала до себе в Луцьк, Україна теж, тільки захід України. І там завагітніла. Не минуло й 2 місяці, як стався викидень.
Потихеньку почала мазатись кров. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Першого дня, думаю, так і повинно бути. Другого – трохи більше. На третій вже таки добре.
Пішла кровотеча.
Так, пішла кровотеча, такі клубки. Приблизно такі, як куряче яйце. Такі клубки вилітали. Я відразу давай швиденько швидку. Швидко, швидку. Поїхали в швидку. Приїхали в лікарню. Піднялися на гору, відразу ж її туди, в операційну, чистити.
Лікар виявилася досить такою злою і знущалася не тільки морально, а й духовно наді мною. Вона обзивала мене, тому що я поступила 6 числа, 6 січня на святвечір. Вона хотіла піти додому. Вона була черговим лікарем і хотіла піти додому, але не вийшло, тому що привезли мене ургентно з кровотечею. Привезли мене в операційну, і вона, не знеболюючи, відразу поклала на операційний стіл. Чистила мене дуже довго. Це було страшно. Я пам'ятаю, що я тільки лежала і промовляла: «Господи, спаси, Господи, спаси, Господи, спаси». Я була вся спітніла, тому що для мене це була перша зустріч з лікарем. І така... Медсестри просили, давайте хоч дамо якесь знеболююче, тому що дівчинка вже зелена.
Це кушетка. Це чищення. І як вона переходить в палату самотужки. Не на візку, без знеболюючого, без нічого. Це все дуже важко. Сльози накочуються. І нічого не можеш вдіяти. Важко.
Я лежала 3 дні. Тільки читала Біблію. В палаті жінки кажуть, потрібно ж покликати лікаря, щоб вона оглянула тебе.
Тобто лікар навіть не заходила.
Вона не заходила, вона не запитувала навіть. Я знайшла її і кажу, у мене болить живіт. Вона відказує, ну ходімо, я тебе огляну. Лікар оглянула і сказала, тут уже трішки пішло загноювання, потрібно знову чистити. Мене почало трусити, звичайно. Я дуже злякалась, вона почистила, що поставила мені катетер, бо гній виходив. І ця зустріч з цим лікарем мене дещо привела до такого стану, не те що депресії, а до такого стану, що я лякалася лікарів. Я лякалася цього стану, я лякалася завагітніти, я лякалася чоловіка, щоб він до мене не торкався, бо мені було дуже страшно.
Зараз, згадуючи все це, Всередині все тремтить. І намагаєшся стримати сльозу, щоб не заплакати. Тому що все це ніби вчора відбулося.
Ми приїхали до Одеси з чоловіком, і стався другий викидень. Я знову завагітніла, стався викидень. Це було влітку, 1 липня, після мого дня народження. У мене був 29 червня день народження, і якраз трапився знову викидень.
Знову лікарні. Знову ці всі хвилювання.
Мене привезли до єврейської лікарні, там лікарі були, звичайно ж, більш прихильними. І все там нормально, але я знову ж таки не розуміла, чому. Мені сказали, потрібно обстежитись. І тут розпочалось моє обстеження. Лікарі шукали, шукали щось. Брали і кров, і ще щось таке, і на УЗД нічого не знаходили. Казали, ми начебто не бачимо ніякої причини для того, щоб ти не змогла виносити дитину. І знову стався викидень, вже втретє. У 2009 році я була настільки розчарована, що стався викидень, я його не чекала. Я вірою вже, я така була впевнена, що буде дитина. І я настільки пережила, такий якийсь клубок в душі був, що я думаю, так, виживу, значить виживу, не виживу, значить не виживу. І кажу, Господи, якщо Твоя ласка, нехай буде так, як Ти хочеш. І я не зверталася до лікарів.
Переживаєш, сльози, все важко. Йдеш на роботу, там вигляду не подаєш, спілкуєшся, все, начебто усмішку одягнув на обличчя, посміхнувся. Так, так, все чудово, все прекрасно, і трохи ніби забуваєш. Додому приходиш, знову захоплює біль, печаль. І починаєш про щось замислюватися. Господи, чому? Чому все так відбувається? Чому саме з нами?
Скільки років ви не могли завагітніти?
З 2002 року по 2009 рік у мене сталося 3 викидні. Це 7 років.
Найважче це, як вам сказати, переживання всього цього, що відбувається, того болю, який перенесла дружина.
Після третього викидня Світлана, звичайно, була дуже засмучена, дуже плакала. Льоша був пригніченим, і всі переживали, тому що хотілося дитину. Вік, роки йдуть, дітей хочуть. Тим більше вони дуже добре жили, ніколи в житті не сварилися.
Ставало боляче, ви казали, коли бачили інших дітей, тому що вже час іде, а у інших ростуть діти.
Так, час іде, так. Так, це вже після третього пройшло років 2-3. І телефонує друг і каже: а ось у друга твого вже другий, третій, четвертий. Відвертаєшся, не показуєш вигляду тим, хто працює, відходиш вбік, сльози накочуються, боляче.
І чоловік у 2015 році каже, почув про гору. Ми вже купили антенну сателітову, почали дивитися передачі відродження.
Було служіння Володимира Мунтяна. Я дивився передачу.
По телебаченню.
Так, по телевізору дивився. І пастор каже: пожертвуйте часом, роботою, фінансами, приїжджайте.
Він каже, я їду на гору Мойсея. Я кажу, їдь.
Я кажу, все, я поїду, бо я хочу мати дітей.
Коли почула, що Льоша, чоловік, поїхав на гору Мойсея, я ось так собі уявляла, думаю, Боже, я поїду туди на останній день хоча б. Якщо я візьму квиток з чоловіком на один потяг, і квиток буде напротив нього, в одному потязі, напротив нього буде місце, тоді я обов'язково поїду туди. Пішла я в термінал, подивилася по терміналу місця, і якраз одне місце в тому потязі, з усього потяга було одне вільне місце напротив мого чоловіка.
Вона приїхала. Для мене це була велика несподіванка, радість і несподіванка.
Я не розуміла, чому так багато народу. І вони настільки, ніби одна сім'я, ніхто не дивиться, як хто молиться. Хтось танцює, хтось стрибає, хтось плаче. Тут в присутності Бога ти розумієш, що ти прийшов не просто до церкви, щоб просто прослухати, а ти прийшов до живого Бога. Він тут і він тебе чує.
Сидимо на горі, в п'ятому секторі. Якраз служіння тільки пастор закінчує. Каже, пішли. Я кажу, куди? Поки він не пішов зі сцени. Пішли.
Вже пройшло багато часу, я навіть не думала йти на сцену, шукати Володимира Мунтяна, тому що дуже багато часу пройшло вже, майже порожній зал був. І ось чую, говорять, що Володимир Мунтян ще на сцені. Я не пам'ятаю, як я добігла до нього і щосили смикнула його за сорочку, за рукав.
Чи можна з вами сфотографуватися? Ну, звичайно, добре. Нас сфотографували. Потім вона каже, помоліться, будь ласка, щоб у нас були діти. Щоб були дітки. Він поклав руки, помолився над нами.
І вона каже, я відчула, що щось, каже, сталося, просто так от по всьому організму. Олексій каже, а я чув, буде, буде, буде. Весь час це слово звучало в його голові.
Тільки помолився, було все, думаю, ну все, клас. У нас буде дитина, буде все, благословення. Господи, дякую тобі за все.
Прийшла віра.
Прийшла віра, так. Як ніби тебе огорнула. Огорнула шатами благодать Божа. На серці такий мир. Чудово.
Спливло 4 місяці, вже новий рік. Це було четверте. Це вже був початок лютого. Я відчуваю, що щось не те, щось у животі в мене ніби ворушиться. І мені страшно, думаю, що це зі мною. Я взяла, купила тестер. Це вже було 4,5 місяці на вагітність. Показав позитивний результат. Я не повірила. Пішла, купила другий, третій. Думаю, можливо, зламані.
Я був на роботі. Вона мені телефонує, каже: «Льошо, я, здається, вагітна». Я кажу: як вагітна? Почекай-но, коли? Що? Ну ось же тест, судячи з тесту, по часу. З дня коледжу 4 місяці, десь ось так.
Я приходжу до неї на роботу, вона працює. І так кофтинку підняла: «Мамо, погляньте». Я кажу, я бачила, Світланко, помітила, але не хотіла нічого казати. Чекали вже, звичайно, з нетерпінням, тільки хвилювалися, що кесарів був. Але Світлана нічого не боялася, вона так сміливо йшла, до хороших лікарів потрапила. І слава Богу. Олексій був взагалі щасливий, просто на сьомому небі.
Радість. Відразу сльози. Та що там, впав на коліна, де нікого немає. Господи, дякую тобі за все. Твоє диво велике. Нехай це дитя буде тобі на славу, а нам з дружиною на радість. Нехай воно нас тішить, а тебе, Господи, я буду славити. Коли ті, які говорили, що дітей немає, а я кажу, є діти, є, Господь. Він мені дарував, приїжджай. Кажу, є в Києві церква, в якій благодать Божа. Господь рухається дуже сильно. Господь творить там великі дива. Люди зцілюються від різних хвороб.
А я ще просила Бога: Господи, я тебе так прошу, всі розповідають, що це так боляче, що це такі перейми. Щоб у мене не було них, щоб я народжувала без болю. Ніяких перейм, нічого. Відійшли води, приходжу я в операційну. Це було об 11-й, о пів на дванадцяту. Народилася дівчинка, був кесарів розтин. Віддали відразу татові. Казали: все, Світлано, ми тебе вже зашиваємо. І на ранок мене відвезли в палату, тому що ми лежали ще. І все, я побачила згорток, згорток щастя. Маленька, Боже, схожа на тата, чорнявенька.
Десь о 12:00 годині вечора, десь о 12 годині вечора, з 11 десь до пів на дванадцяту вечора, повитирав, сиджу, дивлюсь телевізор. І тут заносять. Це що, моє? Так, це ваше, татку, приймайте. Я кажу, Господи, немає слів це описати.
Я відразу закутав, відразу пелюшки. Відразу це все закутав, повитирав. Це диво, яке Господь творить. І не знаєш, як підійти.
Я настільки була щасливою, я боялася доторкнутися. Цілий тиждень чоловік годував її і міняв памперси, бо вона народилася 2,5 кілограми, крихітна. Я дивилася на неї і боялася в руки її навіть брати. Я милувалася збоку цим щастям.
Це все дивно, і годування, і хвилювання, і коли вона починає вже сама ходити. Дитина – це подвійна радість. Коли починає сама їсти, ще більша радість. Це хвилювання і зараз. Просто дякуєш Богові, славиш Його за кожний день.
Я настільки була щасливою. Мені здавалося, що я дійсно помолодшила на якихось 15-20 років.
Я дякую Богові за те, що Господь діє саме через апостола, який присвятив усе своє життя для людей, служінню людям. І що Господь саме діє в такому великому масштабі, спасаючи людей, і Він, Господь, поклав саме на його серце служити людям. Я дякую апостолу за його таке прагнення, бажання служити людям, служити Богу.
Я дивлюся телеканал, і я бачу, як Бог творить дива. Я розумію, що саме з ним Святий Дух. Не може ось так людина сама зцілювати, сама такі дива творити. Бог настільки працює сильно через Володимира Мунтяна. Я дуже вдячна, дуже вдячна йому за його працю. Це дуже корисна праця. Особливо зараз, коли люди заглиблені в якісь свої проблеми, депресії. Ось зараз розумієш, як не вистачає того Слова Божого, і він несе це Слово через телебачення і робить таку велику працю. Я дуже рада, що я стала партнером, тому що я можу служити своїми грошима комусь. Можливо, через мої гроші, я гадаю, хтось почує або побачить і врятується чиясь душа. Можливо, хтось хоче покінчити життя самогубством. Або хтось шукає порятунку від хвороби, яку вже лікарі діагностували, що ти вже невиліковний. Вони дуже швидко прогнозують те, що Бог дуже швидко анулює. Я дуже рада, дуже рада, що я знайшла таку церкву. Це жива церква, там працює Бог, там дуже сильна присутність Святого Духа. Мамо! Ненько!